Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вас ця тема цікавить і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні тема відео – тиждень з 18 до 24 серпня 2025 року. Що він нам принесе і як важливо діяти в цей період. І традиційно висловлюю велику подяку глядачам каналу за ваш зворотній зв'язок, за ваші думки, які ви висловлюєте, за вашу підтримку, коментарі та добрі побажання, які я отримую від вас. Дякую вам. І бажаю вам на цьому тижні завершити всі незавершені справи, тому що цей тиждень завершальний перед молодим місяцем, який вже відбудеться 23 серпня в суботу. Майбутній тиждень досить активний, незважаючи на спадний місяць. В цей період небеса наче розцвічені магічними відтінками, і кожна планета відіграє свою унікальну роль. Юпітер наповнює наш простір щедрістю та можливостями. В той же час Венера символізує достаток та гармонію, а Марс – енергію і рішучість. І всі ці астрологічні акценти створюють атмосферу, в якій успіх здається майже досяжним. І в цей чарівний період енергія Всесвіту наповнює кожну клітину. Час, коли доля ніби підморгує нам, запрошуючи зробити рішучий крок до свого добробуту та внутрішньої гармонії. Цей тиждень обіцяє бути насиченим подіями для тих, хто вміє слухати свій внутрішній голос та довіряти силі космосу. Протягом тижня ми можемо відчути, як внутрішній потенціал прокидається, а зовнішні обставини починають складатися на нашу користь. Для тих, хто вміє слухати свою інтуїцію та проявляти наполегливість, відчиняються двері до фінансового процвітання та особистої впевненості. Важливо пам'ятати, саме в гармонії із космічними ритмами криється ключ до успіху. Справи, які ніяк не просувалися, були в стані спокою, можуть почати швидко вирішуватися, можливо, навіть швидше, ніж ви очікували. Але ж є і нюанси. Усі найважливіші питання потрібно встигнути закрити до вихідних, поки є позитивний вплив планет. Космічні енергії тижня, в принципі, будуть особливо динамічними і будуть торкатися всіх сфер життя.
На нас чекає важливий момент переходу Сонця в знак Діви. І це відбудеться 22 серпня о 23:34. А вже 23 серпня зранку буде молодий місяць, який відкриває двері до місячного затемнення в Рибах 7 вересня. Тобто 23 серпня може стати напруженим та критичним днем тижня. Тож будьте обережні в усіх відношеннях. До 22 серпня Сонце в Леві і зберігається енергія впевненості, креативу та сміливих ініціатив. І добре проявляти себе, брати лідерство в свої руки. І цей тиждень може стати часом переходу від яскравого, пристрасного лева до практичного та організованого періоду Діви. Енергії поступово змінюються, пропонуючи нам перейти від бурхливого самовираження до усвідомленого структурування життя. Тон тижню задає гармонія Меркурія з Марсом, точний аспект яких 18 серпня. Секстиль Меркурія з Марсом – це швидкі рішення, чітка аргументація, впевнені кроки вперед. Це бадьорий і сміливий аспект, що дуже надихає і дає рішучість для дій та втілення ідей. Майже весь тиждень він спрямовуватиме нас до рішучих кроків та швидких реакцій. А разом із цим пожвавлюється мислення і повсякденні справи йдуть набагато легше. Меркурій вже в прямому русі. Це ясність у спілкуванні, сприятливий час для договорів, заяв, переговорів, поїздок та важливих зустрічей. Меркурій набирає швидкість, але він ще в петлі. І це говорить про те, що ми йдемо знайомою дорогою, де бачимо результат дій, які почалися з 1 липня 2025 року, і завершуємо їх. Тільки закривши старе, можна зробити крок в нове. І цього тижня все підштовхує до руху, і ми активно діятимемо. Цей тиждень нас так само тішить відсутністю напружених аспектів планет, тому можна сміливо реалізовувати свої плани. З одного боку, це дає стрімкий прогрес, а з іншого може позбавлювати розслабленості та спокою, тому бажано вибрати напрямок, куди ви подітимете цю енергію. Перші дні тижня будуть наповнені енергією, проте ближче до вихідних можливі емоційні коливання. До суботи сонце в Леві, і це одне з найпотужніших положень. І коли світило у своєму знаку, воно дарує нам шляхетність, почуття власної значущості та прагнення до лідерства. І протягом усього тижня варто активно проявляти свої інтелектуальні здібності, так як Меркурій в Леві допоможе подолати комунікативні бар'єри.
Працюйте над своєю впевненістю під час переговорів та публічних виступів. В цьому допоможе Марс в Терезах, який сприяє партнерству та спілкуванню. Однак важливо дотримуватися дипломатичності. І в цей період можливі емоційна збудливість та пристрасність. Не дивуйтеся, якщо хтось зненацька закохається. Венера в Раці робить нас більш чутливими, тому багато хто знаходить розраду в домашніх справах та сімейній гармонії. Вдало можуть вирішитися питання з нерухомістю та купівлею корисних речей для дому. Цього тижня добре займатися хобі з дітьми, відвідувати театральні постанови або спортивні заходи. А харизматичним людям легше проявити себе як лідера, особливо на світських чи професійних подіях. В цей період зростає впевненість у собі, з'являється натхнення для улюблених занять та відчуття радості життя. І в багатьох прокинеться інтерес до спорту, мистецтва, навчання та публічних виступів. І зараз ідеальний час, щоб використати сонячну енергію для зміцнення своєї волі, розвитку ораторських здібностей та харизми. І можна проявляти себе як керівник та посилити особливу владу. Робоча частина тижня проходить на спадному місяці в Раку, Леві та Діві. Цей час є ідеальний для впорядкування поточних справ, завершення літнього сезону, в чому б він не полягав. Протягом наступного тижня чимало періодів місяця у вільному русі, що дещо ускладнює контроль за ситуацією. Не все буде розвиватися так, як хотілося б, через втручання невідомих раніше обставин, тож будьте обережні. І на екрані ви бачите дні та години, коли місяць буде без курсу. І місяць без курсу нас робить більш вразливими по всім напрямкам, від роботи до стосунків. І будь-які починання можуть мати або негативний результат, або нульовий результат. Місяць починає тиждень в Близнюках, потім переходить в понеділок о 22:06 в Рака. В принципі, в цей час є напружені аспекти місяця з Марсом, Нептуном, і вони можуть викликати дратівливість чи ілюзії. Знову ж таки, будьте обережні в прийнятті рішень і у спілкуванні з незнайомими людьми, про яких ви зовсім нічого не знаєте. На небі діє важливий бісекстиль вищих планет та парус, вершина якого Марс. Містика дозволяє просити небеса про неможливе. Тому не забувайте діяти та втілювати свої ідеї в реальність.
18, 19 та 20 серпня місяць в раку. Тож перша половина тижня цілком підійде для аналізу, планування, підбиття підсумків та висновків. 21 серпня о 2:18 місяць переходить у знак Лева. Тож 21-22 серпня займіться закриттям старих завдань, завершенням справ, доведенням документації до пуття. 21 серпня місяць в Леві – це потужний енергетичний сплеск, яскравий аспект місяця з Ураном, Сатурном, Плутоном. Дуже активний день, але всі ці аспекти можуть дзеркально передбачати прийдешні події молодика і наступного лунного місяця. Але вже 22 серпня вранці місяць буде в напрузі з чорним місяцем. І це попереджає про можливі конфлікти, заздрість, негативні посили. Отже, контролюйте те, що відбувається. Уважно спостерігайте, що буде відбуватися і 21 серпня, і 22 серпня. Так ми зможемо собі скласти картину, що ж все-таки нас чекає в наступного місяця. Однозначно можуть бути знаки долі і можуть бути яскраві сновидіння. 22 серпня Сонце переходить в Діву, що знаменує кінець літнього сезону та початок астрологічної осені. Сонячна енергія переміститься зі сцени за лаштунки. Діва більше пов'язана з корисними діями, аніж з демонстрацією себе. Фокус на порядку, системності, турботі про здоров'я та дрібницях, які роблять життя стабільнішим. 22 серпня місяць без курсу цілий день. Тож краще розберіть свої листи, документацію, складіть план на місяць, налаштуйте якісь робочі процеси, наведіть порядок на робочому столі та займайтеся очищенням як ментальним, так і фізичним. 29-й лунний день цьому дуже сприяє. Світло народжується з порядку, каже Діва, але Уран сміється у відповідь. Напружений аспект з Ураном вже діє. Вихідні починаються з молодика, після чого місяць буде зростати і дарувати нам нові надії і бажання почати все спочатку. 23 серпня Сонце зустрічається з місяцем в момент молодика о 9:06. Оскільки Уран продовжує впливати на обидва світила, можливі нервозність та суєта.
І в ці дні краще відкласти важливі відносини з документами, покупки техніки та роботу з інформацією. Будьте уважні до харчування, система травлення особливо вразлива. Приділіть час здоровому способу життя, збалансованому раціону, профілактичним оглядам та фізичній активності. Поки сонце проходить стабільний, але рухливий сектор Діви, зосередьтеся на здоров'ї, робочих питаннях та професійному розвитку. І сприятливо пройде лікування нервової системи та відмова від шкідливих звичок. Працьовитість, старанність та методичність – якості, які можна успішно застосувати або розвинути в цей період. І вони допоможуть в організації повсякденних завдань, систематизації даних, складанні звітів, плануванні бюджету та оформленні документів. Молодий місяць досить жорсткий, але може і здивувати. Точка молодика в квадраті з Ураном, а Венера в квадраті з Хіроном. І цей молодий місяць дуже важливий для перезавантаження у сфері роботи, здоров'я та повсякденних обов'язків. З одного боку, хотілося б навести лад у справах, розпочати якісь програми здорових звичок, оздоровлення, наведення ладу в домі. Але Уран в Близнюках в дисгармонії з молодим місяцем, тому порядок в житті може зруйнуватися через раптову приголомшливу новину або навіть через особисту необережність. І цей молодик – провісник катаклізмів. Друга половина 25-го року може бути складною. Тож з молодика починаються нові робочі звички, щоденне планування, тайм-менеджмент, ведення завдань в додатку, раз на тиждень розбір справ. Разом з молодиком починає свій вплив коридор затемнень, активна фаза якого буде із 7 до 21 вересня 2025 року. Тож спокій нам тільки снився, так як Уран в напруженні до точки молодика, тому період молодика обіцяє більше метушні, ніж умиротворення. Уран непередбачуваний, тому в повітрі витає дух непрогнозованості та особистої революції, і може виникнути гостре бажання звільнитися від кайданів, порушити правила та показати свій характер. А відкриття коридору затемнень може підштовхнути до починань, але в період молодика бажано стриматися, є ризик помилитися в розрахунках, а потім пошкодувати про поспішність. І новий початок може виявитися пробним. Посил молодика в Діві проходитиме перевірку. Кульмінацією цього лунного циклу стає лунне затемнення в Рибах 7 вересня, яке активує осінній коридор затемнень. І закриє цей коридор затемнень 21 вересня сонячне затемнення знову молодим місяцем в Діві.
Символічно, що у працьовитій, уважній і педантичній діві створюється таке потужне подвійне посилення. Це закликає нас бути відповідальнішими і звертати увагу на деталі. Для вирішення питань буде корисним покопатися в дрібницях і бути більш вимогливими. Причому вплив цього подвійного молодика поширюється більше, ніж на 2 місяці, тому що події, які відбуваються в коридорі затемнень, на найближчі півроку важливо буде вирішувати. Тобто важливо перейнятися цією моделлю поведінки по Діві на найближчі півроку. І не забувайте загадати бажання в молодик о 9:06 або просто складіть список справ на місяць і прочитайте його. Зробити все перераховане вами буде найкращим виконанням бажань. А 24 серпня в неділю точний аспект квадратури Сонця з Ураном. І цей час вимагає обачності, спонтанні рішення відкладаємо, у побуті проявляємо акуратність, уникаємо ризику, а важливі заходи краще перенести. Тож постарайтеся вихідні провести спокійно, і ті, хто опиниться під впливом напруженого аспекту з Ураном, можуть болісно сприймати будь-які обмеження. Домогтися від них чіткого виконання зобов'язань може бути практично неможливо. Можливі імпульсивні вчинки, бажання зруйнувати установлений порядок під приводом боротьби за особисту свободу. В цей період зростають ризики аварій в енергосистемах та на транспорті і можливі техногенні події. Тож не плануйте на вихідні жодних пригод, уникайте ризикованих атракціонів та небезпечних видів відпочинку. Ідеї, які раптово спали на думку, з високим ступенем ймовірності навіжені, хоча саме зараз так не здається. Будьте обережні з електроприладами та піротехнікою. Винахідливість гарна лише теоретичного характеру. Протестні рухи – не найкращий спосіб відстояти свою свободу. Краще знайти способи співіснувати з адміністративними та владними структурами, не забуваючи про виконання своїх зобов'язань. Але ж Уран може посилити марнославство та амбітність, і критичні зауваження та непрохані поради легко можуть зачепити самолюбство і супроводжуватимуться роздратуванням. Тож намагайтеся не чинити зайвого тиску на оточуючих, де можливо, поступайтеся, навіть у дрібницях.
Але цей період відмінно підходить для розкриття нестандартних талантів через нові ідеї та проекти. Відкиньте рутину і приміряйте на себе роль промовця або режисера. Загалом зірки кажуть: спостерігайте, але не втручайтеся, уникайте поспішних рішень, особливо які стосуються вашої роботи або особистого життя. Гоніть геть похмурий настрій та важкі думки, можливо, вони зовсім не ваші. Тобто цього всього негативу не повинно бути взагалі. Не з'ясовуйте стосунки, не коментуйте будь-які непорозуміння і скажіть собі: я про це подумаю пізніше і потім ухвалю якесь рішення. Тож, не довіряйте тим, хто говорить надто гладко і солодко. Не вірте тим, хто клянеться у вічній вірності. Шукайте знаки в тиші, там, де тихо шепоче минуле. І кінець тижня – це час розгадок, але будьте обережні. Ось такий у нас буде тиждень з 18 до 24 серпня. А по кожному дню тижня будуть коротенькі відео у шортс. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!